Інструкція з додавання довіреної особи. Для початку нам потрібно авторизуватися у системі. Перейти у вкладку «Обліковий запис», перейти у суб'єкт, в якому ви є керівником, натиснути вкладку «Довірені особи» та натиснути кнопку «Додати довірену особу». Є можливість додати довірених осіб по конкретним послугам. Потрібно натиснути «Так» та обрати конкретну послугу. Якщо ж ми оберемо «Ні», будуть доступні всі послуги. Аналогічно працює для додати довірених осіб по конкретним майданчикам. Якщо ми натиснемо «Так», ми зможемо обрати конкретний майданчик. Якщо ж ми оберемо «Ні», будуть доступні всі майданчики. Також ми вводимо інформацію про довірену особу. Та натискаємо кнопку «Готово». Тут ж ми можемо переглянути, що ми є керівником та є довірена особа. Натиснувши на кнопку корзинки, можемо видалити цю довірену особу. Щоб побачити доступ, ми авторизуємося під довіреною особою. Клікаємо на вкладку «Обліковий запис» і бачимо, що є суб'єкт, в якому ми довірена особа. Натискаємо на нього, натискаємо на вкладку «Довірені особи» та бачимо, що є суб'єкт, якому є керівник, і ми довірена особа. Також ми можемо видалити себе як довірену особу, натиснувши на корзину. І ми видалимо себе. Також можна переглянути в самому суб'єкті, що ми маємо всі перелік майданчиків, який для нас доступний. Також, перейшовши в вкладку «Послуги», можемо побачити доступні нам послуги.